Добрий день! Мене звати Собко Наталія. Сьогодні ми повторимо питання розв'язування рівнянь. Теоретична підказка. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне і те ж саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Розглянемо, як можна застосувати дані властивості при розв'язуванні рівнянь. Виконаємо вправу 1126. Запишемо перше рівняння. 7х дорівнює мінус 30 додати 2х. Перенесемо 2х з правої частини рівняння вліво. Отримаємо 7х мінус 2х дорівнює мінус 30. 7х мінус 2х 5х дорівнює мінус 30. Тепер обидві частини рівняння поділимо на 5. Отримаємо х дорівнює мінус 6. Переходимо з вами до другого рівняння. Запишемо умову 9х додати 6 дорівнює 10х. Перенесемо 9х з лівої частини рівняння вправо. Маємо 6 дорівнює 10х мінус 9х. 6 дорівнює 10х мінус 9х буде 1х або просто х. Отже, відповідь до другого рівняння х дорівнює 6. Запишемо умову третього рівняння. Мінус 4 додати 3х дорівнює 8х додати 16. Перенесемо невідоме в праву сторону, а числа в ліву частину рівняння. Запишемо мінус 4, мінус 16 дорівнює 8х мінус 3х. Обчислюємо. Мінус 4 мінус 16 буде мінус 20.
В правій частині рівняння 5х. І ліву і праву частину поділимо на число 5, отримаємо мінус 4 дорівнює х. Отже, корінь рівняння мінус 4. Запишемо умову до четвертого рівняння. 20 відняти 2х дорівнює 27 додати х. Перенесемо невідоме в ліву частину рівняння, а числа вправо. Мінус 2х мінус х дорівнює 27 мінус 20. Давайте проаналізуємо знаки. Доданок мінус 2х в умові був в лівій частині рівняння, так і залишився в лівій частині рівняння. Знак йому ми не змінили. Доданок плюс х перейшов з правої частини рівняння в ліву, тому ми йому змінили знак на протилежний. Бачимо запис мінус х. В правій частині рівняння число 27 було в правій частині, там і залишилося без змін. А от число 20 перейшло з лівої частини рівняння в праву, тому ми змінили йому знак на протилежний, отримали мінус 20. Продовжуємо обчислювати. І так, мінус 2х мінус х маємо мінус 3х, справа 7. Поділимо і ліву, і праву частину рівняння на мінус 3. Х дорівнює 7 поділити на мінус 3. Частка буде зі знаком мінус, оскільки 7 не ділиться націло на 3, запишемо відповідь у вигляді звичайного дробу. Цей дріб неправильний, необхідно виділити цілу частину. 7 поділити на 3 буде 2 цілих. Остача 1 записуємо у чисельник, знаменник залишається тим же. Отже, корінь четвертого рівняння мінус 2,1 третя. Розв'яжемо рівняння п'яте. Мінус 17х додати 20 дорівнює 7х мінус 28. Буде зручно перенести числа в ліву частину рівняння, а невідоме вправу. Маємо 20 плюс 28 дорівнює 7х додати 17х. Давайте ще раз перевіримо знаки кожного доданка. 20 було в лівій частині рівняння, залишилося там же без змін. Число плюс 28. Ми його перенесли з правої частини вліву, тому змінили йому знак на протилежний. В правій частині рівняння вираз 7х залишається без змін, а от вираз плюс 17х знак змінено на протилежний, оскільки ми його перенесли з лівої частини вправо. Продовжуємо обчислення. 20 додати 28. Маємо 48. В правій частині 7х додати 17х буде 24х. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми поділимо і ліву, і праву частину рівняння на число 24. Отже, 2 дорівнює х, корінь рівняння буде 2. Запишемо відповідь. До першого рівняння корінь мінус 6, до другого рівняння корінь 6, до третього рівняння корінь мінус 4, до четвертого рівняння корінь мінус 2,1 і до п'ятого рівняння корінь 2. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторили основні властивості рівнянь. Дякую вам за увагу!